Як економити енергоресурси в житловому секторі і робити це з мінімальними затратами? Це цікавить голів О С Б Б, будинкових комітетів та житлово-будівельних кооперативів. Задовольнити їх цікавість має проект «Муніципальна енергетична реформа в Україні». Мер впроваджує Агентство С Ш А з міжнародного розвитку. Івано-Франківськ в числі сімнадцяти міст його учасників. Вартість проекту чотирнадцять з половиною мільйонів доларів, розрахований на чотири роки.
Ми розуміємо, що держава, у держави грошей немає. А те, що ми все-таки рекомендували при залученні якоїсь державної допомоги, все-таки залучення кредитних ліній, оскільки на сьогоднішній день впровадження енергоефективних технологій навіть за, за рахунок а, а, при існуючих тарифах є економічно обґрунтовано. Тобто вкладення повертається за декілька років, якщо е, тільки за рахунок зекономлених коштів.
Представники житлових об'єднань кажуть, проект може бути ефективним, втім складнощі з його фінансуванням, адже мешканці не знайдуть власних коштів на виконання великих за обсягом робіт, таких як ремонт дахів, заміна підвальних розгалужень, вікон, встановлення індивідуальних теплових пунктів. На кредити, які пропонують менеджери проекту, вони згідні, однак за певних умов. Одна з них – гарантом погашення кредиту має виступати міський бюджет.
Є різний відсоток кредитування. Якщо цей відсоток кредитування е, інвестор підтримує, візьме на себе, тому що без інвестора нічого у нас не вийде. Якщо люди згідні підтримати два-три відсотки з розсрочкою на якийсь термін, час, поки окупиться цей проект, ну, можливо, люди на таке і підуть.
Голови О С Б Б та будинкових комітетів кажуть, люди повинні зрозуміти, що теплозбереження – це не забаганка через складну ситуацію в країні. Це неабияка користь для ефективного управління житлом у сфері економії енергоресурсів.
По-перше, це їх кошти заощаджуються. По-друге, тепло сохраняет как можно дольше наші будинки. Вот. І з другої сторони, заставляє мешканців е, зберігати то, в що вони вложили кошти.
Формулу співфінансування ремонту житлового фонду уже застосовує міська рада. Завдяки цьому в попередні роки було запроваджено низку проєктів реконструкції та утримання житлових будинків в Івано-Франківську. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.